Графік 20 на 80, 10 на 90 або 30 на 70. Що це за графік, який часто можна побачити зараз від забудовників Варшави, які плюси, які мінуси є при таких графіках? З вами Володимир Тимченко і команда gt alliance. Перше, що треба розуміти, що такі графіки дійсно корисні, особливо коли забудовникам треба збільшити кількість продажів, і відповідно вони пропонують такі акційні пропозиції для своїх покупців. Знову ж таки, ці пропозиції можуть бути обмежені або кількістю продажів, або на якийсь певний термін. Тому, якщо дійсно цікава цінова пропозиція і забудовник певного гідного рівня, я рекомендую звертати увагу на такі пропозиції і, звісно, вибирати квартири, якщо у вас є ціль купити нерухомість в Варшаві. Що означає цей графік? Дуже проста відповідь. Тобто покупець при такому графіку, коли підписує у нотаріуса умову девелоперську, він платить тільки 20% від ціни, і після закінчення будівництва, перед отриманням ключів, забудовник висилає йому листа з проханням оплатити решту, тобто 80%. Відповідно, людина не заморажує свої кошти, оплатила 80% і далі, вже отримуючи ключі, реалізовує свою мету: або робить ремонт для власного проживання, або з метою там подальшої оренди, або перепродажу. На що варто звернути увагу при виборі такої пропозиції? Перше, це рівень забудовника. Бо одна справа, коли таку пропозицію робить забудовник, який працює 5, 10, 15 років і реалізував уже досить багато об'єктів у Варшаві або по всій Польщі. І друга справа, коли якийсь невеличкий забудовник пропонує такий графік, щоб більше підписати таких умов девелоперських, але потім в нього, можливо, виникнуть фінансові труднощі, бо фізично і фактично він буде будувати на свої кошти, якщо він пропонує такий графік. Тому рівень забудовника – це номер один. Друге – це моніторинг цін. Дуже часто буває так, що графік 20 на 80 від одного забудовника по ціні нерухомість дорожча порівняно з тим забудовником, який будує, наприклад, 500 метрів або кілометр далі, але з звичайним графіком оплати. Тому тут дійсно треба враховувати дві речі: і графік, і відповідно ціни, які пропонують забудовником в тому районі, який подобається вам для майбутньої інвестиції. Третє – це термін здачі. Дуже важливо розуміти, що одна справа, коли ви купуєте нерухомість на початку, відповідно, ви маєте рік-півтора для того, щоб користатись такою можливістю і не платити всі гроші одразу. І друга справа, коли термін будови закінчиться через місяць, два або три, таке теж трапляється. Сенсу такого графіку особливої і особливої користі він не несе. Кому саме вигідно скористатись таким графіком? Ми працюємо з 2018 року, бачили дуже багато різних прикладів. І номер один категорія покупців, яким дійсно важливо скористатись таким графіком, це ті люди, які мають кошти, але не мають їх всі, наприклад, в Польщі, в польському банку, на рахунках польського банку. Тому, відповідно, купивши таку нерухомість, оплативши тільки 20% від ціни, людина має час майже рік, в залежності на якому етапі він підписав таку умову, щоб привести ті кошти, які він планував привести, перекласти всі документи про походження, легалізувати, задекларувати і покласти на рахунок в польському банку. І коли будівництво закінчиться, розрахувати з забудовником спокійно, отримати ключі і реалізовувати далі свої подальші плани.
Друга категорія людей – це ті, у яких купівля даної нерухомості підв'язана під продаж іншої нерухомості або продаж бізнесу. Людина потребує певного часу, але вона вже розуміє, що це вигідна пропозиція, район відповідає, квартира підходить, ціна дійсно задовольняє, вона хоче зафіксувати цю ціну, але вона не має всієї суми коштів. Відповідно, скориставшись таким графіком, оплативши тільки частину, людина, такий покупець, він має час, щоб продати ту нерухомість там в Польщі, чи в Україні, чи в іншій країні, де він планує її продати. І відповідно для того, щоб ці кошти потім отримати на свій рахунок і після завершення будівництва закрити цю купівлю повністю. Третя категорія людей – це ті люди, які купують інвестиційно, не хочуть заморожувати всі кошти. Як ви знаєте, що в Польщі покупець платить зазвичай згідно графіка будівельних робіт, тобто раз в квартал 10-15% в залежності від договору покупець платить від вартості квартири на протязі всього терміну будови. Відповідно, в такому випадку людина оплачує тільки 20%, а 80% платить в кінці, де вже одразу входить там з ремонтом і далі або здає в оренду, або виставляє на продаж, тобто гроші більш, скажімо, працюють і не є заморожені. Четверта категорія людей – це ті інвестори, які хочуть заробити на спекуляції, тобто вклавши тільки, наприклад, 20% від ціни, почекати, коли забудовник розпродасть квартири такого метражу, зазвичай це купують для таких цілей невеличкі квартири, двокімнатні, 25, 30, 35, 45 квадратних метрів або кавалерки. І відповідно, коли в забудовника вже немає пропозиції таких квартир, ця людина виходить на ринок і пропонує права, продати права на цю квартиру, але вклавши при цьому 20%. Звісно, є нюанси, бо не всі забудовники погоджуються на продаж прав цесії. В Польщі називається право цесії. Це треба вибирати вже тих забудовників, які дозволяють. Це вже окрема тема, але такий графік дозволяє людині, вклавши тільки 20%, мати права на цю квартиру і через певний час виставити її на продаж. Це що стосується, кому саме вигідно скористатись таким графіком. Коли саме забудовники пропонують такий графік? Ми всі з вами розуміємо, що забудовники пропонують такий графік для того, щоб збільшити продажі. А збільшити продажі вони зазвичай хочуть в декількох періодах. Перше – це кінець календарного року, коли є плани по продажам і їм треба ці плани довести фактично, відповідно, починаючи з листопада або навіть з другої половини жовтня, як це було, наприклад, у 2024 році, деякі забудовники почали пропонувати такий графік, але на певну кількість квартир. Це теж важливо враховувати, що такий графік не може бути постійно. Друга категорія – це коли на ринку є застій, да, це було під час ковіду, це було кінець 2022 року, наприклад, кінець 2024 року. Тобто це ті періоди, коли не було великих продажів нерухомості, забудовники хочуть активізувати, оживити, заінтересувати покупців і пропонують такий графік. Ну і початок наступного року, січень, перша половина лютого і лютий – це ті місяці, коли люди після новорічних свят іще, скажімо, не так активно на ринку Моніторять, не так активно ще купують нерухомість. Це теж ті періоди, коли деякі забудовники також пропонують такий графік, і якщо він відповідає і забудовнику, і рівню, і ціновій пропозиції, якщо вона дійсно цікава, то варто розглянути таку пропозицію. Ми зі своєї сторони, як команда GT Alliance, ми завжди моніторимо такі пропозиції, ми завжди моніторимо цінові пропозиції, щоб дійсно з однієї сторони і графік оплат був комфортний, але щоб і ціна відповідала і була конкуренційною, тобто щоб вибрати найбільш кращу пропозицію для нашого клієнта. І якщо вам цікаво скористатись такою пропозицією, якщо ви дійсно хочете скористатись тим, що забудовник дає певні такі бонуси, певні плюшки, але вони обмежені в часі або обмежені по кількості таких пропозицій, то звертайтесь до нас, ми з задоволенням допоможемо вибрати найкращий варіант. З вами був Володимир Тимченко, GT Alliance, Варшава. До нових зустрічей.